І далі про тил, який активно допомагає фронту. Київські волонтери власними силами ремонтують авто військовим. За два роки майже дві сотні одиниць техніки відправилися на фронт з їхнього гаража. Хто ж може звертатися за допомогою, а хто може допомогти? Далі у нашому сюжеті.
Два-три дні на тиждень у вільний від роботи час Михайло ремонтує автівки військових. За свою працю грошей не бере.
Роботи дуже багато, хлопцям допомагати треба завжди. Часто, ну, два-три дні в тиждень точно в мене виходить приходити допомагати. Треба хоч якось хлопцям допомагати, хто їм крім нас поможе.
Михайло – один з волонтерів громадської організації «Білий Янгол», які вже два роки займаються технічною допомогою військовим. Акцент зробили на ремонті автомобілів, які, як відомо, є розхідником на фронті.
Машини приїжджають дуже в поганому стані. Хлопці добивають їх до майже до упора, потім приганяють, приїжджають на евакуаторах і робимо, відправляємо. Хто нас буде захищати, крім них?
Ремонтують не лише легкові автомобілі, найчастіше приїжджають на ремонт карети швидкої допомоги, тому що привозять з-за кордону машини хороші, але коли ламаються, запчастин немає. І це найскладніше – знайти запчастини і відремонтувати їх. За два роки на фронт відправили близько двохсот відремонтованих авто.
Ці автівки, які вже готові до виїзду на фронт. Скоро поїде завтра. А ці три машини хлопці сімдесят друга та дев'яносто п'ята, кажись, якщо не помиляюсь, бригада заберуть на днях.
Нині чисельність організації близько трьох десятків волонтерів.
Вільний час вони приходять, допомагають. Потім кожен може займатися своїми справами. От я, наприклад, теж навчаюсь, але абсолютно на безкоштовній основі я допомагаю організації там зробити якісь звіти, консультації.
Звіти та інші бюрократичні моменти сьогодні – левова доля роботи будь-якого волонтера.
Сейчас все вот эти волонтерские организации, их со всех сторон зажимают. То есть, ну, по-правильному. Потому что когда мы начинаем вот закупать запчасти, мы закупаем их с Америки, и начинаются вопросы. Куда, зачем, почему. И то есть вот это вот тоже тяжело психологически для вот этой работы, когда ты ездишь туда, помогаешь, то есть привозишь, отвозишь, и тебе еще в это время ставят палки в колеса.
Очільнику організації Олександру Смирнову навіть довелося піти з основної роботи, аби встигати координувати всі процеси.
Как мы столкнулись у нас получилась такая ситуация.
Адже головний напрямок роботи – це не звітність, а забезпечення справності техніки, яку привозять їм військові. До організації «Білий Янгол» можна звертатися з будь-якими проблемами авто. Мають різних фахівців-волонтерів. Наприклад, експерти в зварювальних роботах, фарбування, рихтування, встановлення додаткового захисту, ремонт мостів, редукторів, коробок і багато іншого.
Для військових у нас іде робота безкоштовно, Можливо, безкоштовні запчастини та під замовлення, якщо вони йдуть з категорії, що ми можемо предоставити їх безкоштовно.
Громадська організація не має фінансового ресурсу, аби покрити вартість всіх запчастин. Тому або військові сплачують за них самостійно, або інші волонтерські організації приходять на допомогу. Якщо вашому військовому авто необхідна техпідтримка, контакти волонтерів можна знайти на сайті в інтернеті. Якщо хочете стати частиною команди волонтерів, двері організації відчинені для всіх, хто старше вісімнадцяти років. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.